Привіт, друзі! Нота є одинадцята. Може вийти непоганий контент. Поки що точно не знаю, що з нею. Що саме. А от признаки, які признаки такі, що пробуксовує третя передача? А що саме з цією коробкою сталося? Чому вона саме на третій буксує? Поки що точного, точної відповіді немає. Буксує так конкретно, що, можливо, вже спалила людина фрикціони третьої передачі. Зараз знімемо піддон, зіллємо масло, будемо намагатися визначитися, що нам робити. Чи перемивати гідроблок з соленоїдами, чи відразу казати, що потрібно знімати коробку. Це все залежить від того, що ми знайдемо зараз в піддоні, які уламки коробки там будуть плавати. Оливу я дав завдання злити в тару окрему, не в бочку. Вона чорна. Чорна, чорна. Зараз будемо дивитися в самому піддоні, чи немає шматків фрикціонів. Так, ну історія така, що таких їжаків я давно не бачив. Років десять назад ще ці машини були свіжими. Колись пригнав батько, ну, людина, чоловік пригнав машину, каже, син взяв на Новий рік покататись, десь в сугробах побуксував, і тепер машина не їде, буксує коробка. Так от ми вскрили ту коробку, і там була майже, майже все синє. Декілька пакетників спалених, так хлопці десь, видать, випили трохи і добре побуксували. І оце другий раз в житті я бачу таку коробку. Тобто дивіться, які їжаки. Так, тепер дивіться ось. Ось що це. Це у нас фрикціони, я так розумію, картон. От. Зараз будемо тихенько зливати, дивитися заліжі, які тут на дні. Зливається цю оливу. Побачимо, що там. Ну, в общем, ось по всьому цьому плавають стружечка. І тут стружечка. Скрізь стружечка, йомай.
Ого, ніхуя себе. Ёбаный.
Не-не-не, це ж відео, ти що, не можна так сильно матюкатися. Але емоцію ви уловили, да? Ай, так, що тут у фільтрі? О, а ну, посвіти сюди.
Посвіти на мені. Так, да. Це ми таке давно не бачили на цих автомобілях, на цих чотирьох ступках. Коротше, довго він їздив, буксував. Пізно він звернувся з, з проханням відремонтувати. Я думаю, що відремонтувати то можна, але ціна ремонту буде такою, що це не зовсім доцільно робити. Я думаю, що будемо пропонувати йому, все-таки пошукаємо йому в зборі коробочку, тому що, тому що дорого буде ремонтувати. Треба все добре вимити, як мінімум замінити один пакетник, коробку знімати, розбирати. Тобто калькуляція може перевищити ціну, ціну беушної коробки. Зараз подивимося, по чому ми можемо таку взяти, і будемо пропонувати людині такий варіант з заміною на БУ. Ось наша стара коробочка, а тут уже нова. Ну як нова? БУ привезла нам сьогодні нова пошта. От. Встановлюємо. І тут по ходу п'єси знайшли ще криві руки гаражних спеціалістів. Ось такий от резисторик. Це не ми займалися такою дрочю. Я не знаю, можливо, можливо, вона з ним і буде працювати, і нормально буде. Але, можливо, він і привів до такого. Тому що це друга коробка в моїй практиці така, яка померла таким чином. І тут дивний збіг, що коробка померла, і якась дроч тут стоїть ось замість дроп-резистора. Це резистор, який напряму впливає на роботу всіх соленоїдів. Ну, чи не всіх, ну соленоїдів, які перемикають передачі. Тому, тому не їсьте до фантазерів. Цей резистор стоїть беушний тисячу гривень, а новий, ну не знаю, півтори, тисячу сімсот. Це треба так було, блядь, десь заїхати в якийсь гараж. На коробку, так можна сказати, заїхати. Короче, короче, прийдеться ще й резистор поміняти. Коробочку поставили. Таке відео вийшло без ремонту коробки, але інколи краще поміняти, ніж ремонтувати. Тут це буде і дешевше, і краще, тому що та коробка, вона вже досить сильно постраждала. Там по-любому один пакетник, куча стружки буде в мозгах, царапини в гідроблоки. Тобто ремонтувати її і дорого, і не, І не потрібно. Тому поставили коробочку, резистор під'єднали оригінальний, там він під акумулятором стоїть на лонжероні. Ту штуку, яку хтось хімічив, це, напевно, намагалися так продати машину, щоб менш помітно було смикання пробуксовки. Час перемикання, щоб затягувався, щоб пакетники встигали схлопнутися. Я так розумію, для чого це все робилося, ці експерименти. В общем, надурили так цю людину, не так давно він цю машину купив. От, і в нього забуксувала ця коробка, згоріла. Зараз проїду, як їде коробочка. Коробочка з розборочки. Ну і будемо віддавати. Отдаємо нотку, постарав я старі помилки, котрі залишилися від той коробки, яка зі стружкою була. Нові не з'являються, машинка їде, перемикається плавно. Кікдаун, все є, прийом, тому людина буде довольна. Всім дякую, дивіться, підписуйтесь, до зустрічі.